У навчальних та дошкільних закладах Івано-Франківська посилюють заходи безпеки. Вже кілька днів територію дитсадка «Бджілка» охороняють працівники приватної охоронної фірми.
Звертаємо увагу, щоб поодиночні люди не ходили, і по двоє чоловіків, наприклад, два чоловіки може заходити собі просто. Чому вони заходять, з якою метою йдете? Зараз працюємо 12 годин, від 8 до 8 вечора, а далі вже сторож заступає, вже сторож то вже має пульт, має номер телефону. Якщо в випадку потреби, він телефонує, і машина приїжджає сюди.
Батьки до такого нововведення поставилися з розумінням, аби не хвилюватися за безпеку дітей, за послуги охорони готові навіть платити додаткові гроші.
Згідні на таку охорону і згідні давати відповідні внески, щоб наші діти були в безпеці.
По великому рахунку, якщо, не дай Боже, станеться якийсь терористичний акт, двоє охоронців на одній машині в великому дитячому садку, де 300 дітей, ну, мені здається, вони нічого не зможуть зробити. Так, від дрібних хуліганів, там, які можуть бути на території садочка, звичайно.
Нам охорона завжди була потрібна, особливо тут садочок, коли він знаходиться в центрі міста, а він не досить закритий. Було дуже багато підлітків, які просто вандалізмом займалися. Приходили і діти знаходили на майданчиках різні непотрібні речі.
На території цього дошкільного закладу неодноразово з'являлися підозрілі особи, розповідає завідувач. Відтак вирішили запровадити цілодобове сторожування. А після урядових та освітянських вказівок, не гаючи часу, найняли охорону.
Всі наші працівники проінструктовані щодо посилення засобів безпеки. Вони перепитають зайвий раз тих, хто відвідує наш дошкільний заклад, з якою метою, до кого прийшли, кого розшукують. Тобто всі зараз перебувають в такому посиленому режимі і контролюють наших відвідувачів.
Відтак у школах міста свої заходи безпеки. Обмежили доступ сторонніх людей у приміщення закладу, не впускають навіть батьків. До прикладу, у загальноосвітній школі номер 11, де навчається понад 1000 учнів, центральний вхід зачинений. Виконують вказівку урядовців та місцевих освітян. Відтак усі заходять через боковий вхід. За порядком разом із черговими учнями стежать вчителі. Їхню роботу значно спрощує система відеоспостереження, яку встановили ще 3 роки тому. Нині вона себе виправдала.
Є всі чотири поверхи школи, всі сходові клітки, спортивний майданчик, вхід в школу, є вхід в школу центральний, фоє. Ну, в принципі, вся школа, вона йде як на долоні. 32 камери працює.
От на турнікеті акценти і все. А так тепер виглядає вхід до звичайного гуртожитку університету нафти й газу. Сучасний турнікет тут встановили близько місяця тому. Це один з найбільших гуртожитків вишу. Тут проживають в основному іноземці. Дисциплінують студентів і нові камери спостереження.
Було закуплено обладнання пропускної системи з використанням магнітних перепусток. Кожен студент отримує таку магнітну перепустку, він внесений в базу даних університету.
І фіксується, коли він зайшов і коли вийшов. Всі ці дані будуть реєструватись за допомогою комп'ютерної техніки і передаватись заступникам директорів інститутів і деканів факультетів з виховної роботи.
Окрім того, у вузі створили штаб цивільного захисту, поновили всі інструкції та розробили плани евакуації. А ще близько сотні студентів військової кафедри добровільно зголосилися на спільне із працівниками міліції патрулювання в місті, а за потреби робитимуть це у навчальному закладі.